До Августа мир між державами був рідкістю серед древніх ворогуючих народів. Насправді історія давнини рясніє боротьбою за владу та розповідями про кровопролиття. Починаючи з три тисячі двісті п'ятдесятого року до нашої ери, різні народи оголошували і вели війни один з одним з разючою регулярністю. Небагато стародавніх груп були несприятливими до військових дій. Єгиптяни, північноафриканці, аккадці, шумери, перси, вавилоняни, хети, касити, асирійці, євреї, греки та римляни неодноразово брали участь у жорстоких війнах. Беручи участь не тільки в одиночних битвах, багато з цих груп вели війни поколінь. Навіть під могутнім правлінням Олександра Македонського у період розквіту Грецької імперії світ, принаймні на глобальному рівні, все одно був далек від миру. Війни, які вели ті народи, заповнили шкалу історії, особливо з наближенням народження Ісуса. Але все змінилося за правлінням Августа. Римська імперія об'єднала більшу частину західного світу, підкоривши собі весь середземноморський регіон. Багато хто з тих, хто з тих же груп людей, які воювали один проти одного в давніші часи, тепер перебували в загальному підпорядкуванні Риму. З Августа почався час римського миру, відомого як Пакс Романа. Він тримав з двадцять, він тривав з двадцять сьомого року до нашої ери до сто вісімдесятого року нашої ери і дозволяв євреям, які живуть у таких містах, як Єрусалим, зберігати свою культуру та звичаї. Звісно, доки, доки жителі платили податок і підкорялися римським законам. Це маленьке вікно римського світу стало ідеальним часом для вчення та служіння Ісуса з Назарету. Відносний спокій спричинив дивовижний розвиток подій, який допоміг тим, хто хотів поширювати звістку Ісуса.